Протестуємо праймер під макіяж від GlamBee. З максимально доступною ціною подивимося, що ж він робить з нашою шкірою. Насправді цей праймер у мене куплений давніше, і оскільки я підсіла на зовсім інший, і я просто не можу робити косметику без нього, то прийшов час нарешті познайомитися із цим праймером від GlamBee. Відгуки у нас, як завжди, на рахунок GlamBee суперечливі, тому залишається тільки тестувати і підбирати собі індивідуально. І наголошую, і буду наголошувати в кожному відео. Ми звертаємо увагу на склад продукту, а не тільки на його ціну. Тому що і у мене є випадки, коли мене посипало від люксу, і я така, нам треба розбиратися з цим детальніше. Тому починаємо зі складу. Протираємо личко, щоб воно було чистеньке перед нашим макіяжем. Пам'ятаємо, тонік за оверпрайс не обов'язково. Достатньо чогось бюджетного. У вас просто повинно бути чистеньке личко перед нанесенням макіяжу. Так, дивимося на сам праймер. Pro Hydration, Soft Skin, Pearl Shine. Хо. Я люблю матуючі взагалі-то, але окей, подивимося. То він візуально виглядає так само, як тоналочка з цієї серії, і його можна сплутати. Єдина різниця між базою, між праймером і тональним – це в ковпачках. То якщо ви будете собі дивитися в магазині, їх реально можна сплутати. Звертаємо увагу на ковпачки. Темний – це тональний, прозорий ковпачок – це праймер. Отже, тестуємо його. Так. Він у нас відкручується так само, як тональний. Ось такий дзюбчик. І низ так само видавлюється. Він не має якогось відтінку, тобто він у нас прозорий. Так, ну бо він у нас стояв догори ногами. І тестуємо, який він. Ну, видавлюється він досить легко, але реально треба призвичаїтися. Тобто я не рахую, що у мене довгі нігті, але мені трошечки незручно. І він пахне гарно. Він реально пахне гарно, я б не сказала, що це праймер за такою ціною. Ну, будемо його тестувати. Його можна більше навіть наносити, ніж я дала. М-м-м. Він як чистотою пахне. От знаєте, оці кондиціонери топові я свого часу підсіла на Тесорі, і вони прям так свіжістю і водночас наче якимись парфумами. От він так само пахне дуже класно. Я б, напевно, ще додала, тому що мені замало його. Я можу сказати, що для сухої шкіри він буде топчик. Ну, він зволожив, ну прям відчуття. Відчуття зволоженості присутнє. Це дуже круто, це дуже класно. Я люблю такі праймери, які не обтяжують шкіру як вазелін, а які прям дуже топово і приємно лягають. Мені подобається. Тобто зараз я собі пересушила шкіру і